Сьогодні я хочу зготувати страву. Я навіть не можу назвати, як вона і називається, тому що е, мені здається, що я її придумала. Просто е, якось сиділа просто і подумала, е, як щось десь приготувати. І така <laughs> прийшла до мене ідея. Взяла п'ять великих картоплин, їх обчистила, і ці картоплини потрібно стерти на тертушку на великий розмір, тобто на бурякову частинку. Тож будемо виконувати. Із моїх п'яти картоплин вийшла ось така маса тертої на бурякову сторону тертки картоплі. Добавила сюди ще трішки цибулини. Ну, а далі будемо її відправляти на сковорідку. І перш ніж відправити картоплю на сковорідку, ми нарізаємо наше українське сальце ось такими кусочками, для того, щоб на салі нам створити, ну, свою страву. Тож відправляємо спочатку сало, а потім картопельку на сковорідку. Наше сало вже готове, зараз я його заберу і залишиться тільки жир. А в той жир я вкину нашу картоплю. Тож продовжуємо далі. Після того, як я прибрала із сковорідки сало, вже я наслала картоплі. Картоплю я посипала мукою, трішки куркуми, трішки солі, трішки приправи до картоплі. І хай вона трішки потушиться під кришкою. А потім я її перемішаю, щоб вона трішки пустила сік. Так що до зустрічі. Наша картопля трішечки підсмажилася, але я бачу, що ще вона не зовсім, тому хай ще хвилин п'ять-шість підсмажиться, щоб я тоді могла її перемішати. Ось такий вона має вигляд. Моя картопля тільки що підсмажилася, я її перевернула, і ось поки вона такий має вигляд. І ще декілька хвилин, і мої ліниві деруни будуть готові.
Ось моя страва, яку я просто хочу назвати лінивий дерунець. Чи то буде торт, чи то е, просто страва лінивий дерунець. Проблема в тому, що його потрібно перекинути на тарелю, ось в такому виді, в якому він знаходиться на сковорідці. Тож буду зараз трудитися. Потрудилася свою страву із сковорідки перекинути на велику тарелю. Ледве перекинула, щоб він був <clears throat> ціленький. Прикрасила сметаною і, звичайно, свіжим сальцем. Ну як же ж, картопелька да без сала, тобто наш дерунець без сала. Тож можете навіть придумати йому назву. Чи торт лінивий дерунець. Чи, можливо, хтось інший цікавіше придумає назву моїй страві. Тож я бажаю творчості і фантазії вам. Ну а зараз хочу перерахувати, що ж ми сюди і як ми творили. Тобто п'ять картоплин величеньких, сало свіженьке, теж хто скільки хоче. Скільки в мене було, стільки я його підсмажила. У картопельку я посипала муки трішки, да так, ложечок три столових поверху. Добавила приправи чайну <clears throat> ложечку куркуми, чайну ложечку приправи для картоплі, посолила просто трішки солі і трішечки, ну десь була чайна ложечка хмелі-сунелі. Ну і все. Ось такий склад цієї страви. А смачненький. А, і ще я забула сметани. Ну, а сметани можете додати хто скільки любить. Я просто прикрасила, а коли ми його будемо розрізати, то, можливо, хтось собі і добавить ще більше. Тож, смачного, готуйте. Я людина ледача. Хочу, щоб було швидко, змістовно і багато не прикладати зусиль. Ось так. Можливо, хтось із вас іще є такий. Тож готуйте швидко, смачно і без докладання великих зусиль. Хай вам буде мед.